Не було юридичного.
Що двадцять п'ятого нуль третього свідок Найєм давав очевидно неправдиві свідчення, які не відповідають дослідженим.
Очевидно чи не очевидно, то вже суд вирішить.
Я тільки пояснюю своє клопотання, а не надаю жодних оцінок і не переймаю повноваження суду. От, на думку сторони захисту, давав очевидно неправдиві свідчення, які суперечать дослідженим в судовому засіданні матеріалам проведення негласних слідчих дій. З метою економії процесуального часу я прошу спочатку надати свідку для ознайомлення хронологічній послідовності. В той же час вона не буде відображати емоції, притишений голос, інші заходи, які вживалися людиною, і, можливо, не так допоможе пригадати свідку ті обставини.
Давайте ви сформуєте клопотання.
Дати для ознайомлення протокол про результати здійснення аудіо-відеоконтролю негласної слідчої дії та додаток до нього, а також стенограму розмови.
Це е, носій.
Також інше.
Секретаря Рівного. Обвинувачений Лабазюк надіслав клопотання про відеоконференц-зв'язок. З'явилися його захисники Грушевець, перший раз клопотання. А також маю вас повідомити, що сьогодні ми працюємо до одинадцятої.
Стенограма прокурора.
Там невеличкий шматочок був зафіксований саме в протоколі. Ми відтворювали відео і окремо я приносила стенограму.